Ярмоленко шукає можливість для удару. Ярмоленко, подача, Зінченко, бий! Б'є! Там! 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 1-0! Є! Яка божественна передача! Передача шведою! На Олександра Зінченка призводить до першого українського забитого м'яча у ворота шведів. Зараз у цьому матчі. Як же тут не згадати EURO-2012? Андрій тоді асистував нинішньому своєму головному тренеру Андрію Шевченко. В який футбол він здатний грати. Удар Форсберга, м'яч в воротах збірної України. Четвертий гол Форсберга на турнірі. Він пробиває з дистанції, там, по-моєму, рикошет. 3 хвилини компенсовано. Зінченко. Подача. Удар! Гол! Артем Довбик! Артем Довбик! Артем Довбик приносить нам перемогу! Я ж сказав, в нього буде момент!